Привіт, Макс. Питання не по темі каналу. Як би ти поводив себе в такій ситуації? Мені далеко за 30, з 16 років живу далеко від батьків, вони в селі. Приїжджаю до них хоча б декілька разів на рік. Коли збираюся назад, вони стараються запакувати мене по максимуму тим, що є в них. Консервація і все таке. Я потім все це не їм і просто викидаю, коли зіпсується. При цьому дуже шкода їх праці. Коли відмовляюсь брати, вони ображаються. Слухай, ну це жиза, як то кажуть. Я, звісно, вже давненько не був в Джанкої, але я розумію, про що ти кажеш. Я скажу так, що при таких розкладах правильно все ж таки взяти у них, для них це можливо, от їм так легше. Вони таким чином проявляють свою любов до тебе. Вони таким чином, ну, коротше, їм так спокійніше. Ось батьки тобі дали, і вони от в цей вечір, коли ти це взяв, ну, вони щасливі. І тоді, ну, для того, ти береш не для того, щоб сам там менше працювати. Ти береш не для того, що ти лінивий. Ти береш це, щоб зробити їх щасливими. А те, що ти там з'їш, там це, не з'їш, то таке. Але ж вони дали тобі, а ти їм щось привези, ти їм щось купи. І все. Тому, скажімо так, при таких розкладах взяти у них цю консервацію нормально, це можна. Це можна. Чому ні? А можливо, якщо ти там нічого там не їш, таке пошукай, може, в твоєму місті якісь фонди є, куди можна це все віднести. Можливо, не знаю, з їжею там воно трошки проблемно, але можливо, і тоді все буде супер.